Доброго дня, Петро. Дякую за те, що погодився поговорити про те, як Україна сьогодні рушить до безбар'єрного суспільства, і про те, що хотілося б сьогодні дійсно обговорити більш детально, це зміна ставлення. Колись, коли ми лише починали в двадцятому році, КМІС провів велике дослідження, і із очікувань було, що це буде про знов-таки фізичні бар'єри, такі як сходи або неможливість вийти з транспорту. Але ми побачили величезний запит від людей на те, щоб ми почали як країна прибирати саме бар'єри у ставленні. Це було про упередження, це було про несприйняття. І ще один важливий момент – це про самодискримінацію, коли люди з інвалідністю казали, що ми не думаємо, що ми зможемо працювати, що нас приймуть в колективі, що ми зможемо реалізуватися. І тут дуже важливо подумати, а як сьогодні ми могли би вплинути на це, якими діями сьогодні ми могли б вплинути на ставлення, на взаємодію людей, на те, щоб людину приймали, поважали, цінували незалежно від віку, статі, фізичних характерних рис або походження. Тож я пропоную сьогодні про це поговорити.
Ми можемо говорити про культурну складову, те, як це заводиться просто у спілкуванні, у вихованні і так далі. Можемо говорити про набуту складову особистого досвіду у людини, тобто якщо людина має певний досвід взаємодії з людьми з інвалідністю, наприклад, то у неї із цього досвіду випливають якісь її особисті висновки, якісь особисті моделі поведінки. І можемо говорити, в принципі, можемо говорити про якусь вроджену складову в плані нашу вроджену схильність до нетолерантності з одного боку і толерантності з іншого. Тому що, ну, схоже, що у нас є психічні передумови, вроджені психічні передумови і для того, і для іншого. От такі речі дуже складно розглядати на рівні базових механізмів. Нам потрібні конкретні ситуації, куди ми застосовуємо базові механізми і можемо їх розібрати з такої точки зору.
Тоді давайте просто з очевидних речей, які постійно обговорюються. От громадськість вважає, що нам, як країні, треба започаткувати більше інформаційних кампаній, розвісити постери, плакати, які будуть розповідати, відеоролики, які зняти. І все це дуже сильно допоможе змінити ставлення і розказати, і це викликати взаємодію, співчуття, повагу і так далі.
Ну, я би сказав, що у нас так, для кожної дії у людини має бути мотивація. Ця мотивація в будь-якому випадку спирається на якісь її конкретні потреби. Тобто нам потрібно розуміти, які конкретні потреби задовольняє людина, взаємодіючи з іншою людиною, і саме на ці потреби тоді працювати. От, тобто, якщо ми працюємо на якусь конкретну потребу, потенційно ми можемо уявити в тому числі інформаційну кампанію, яка допоможе щось в цьому контексті зробити. Але це не може бути всезагальна інформаційна кампанія, що давайте тепер всіх людей любити, бо ну, так просто не станеться. Любов навіть, навіть між близькими людьми, вона все одно виявляється в конкретних діях. От, тобто ми можемо собі уявити інформаційні кампанії про конкретні дії. Давайте робити не так, а інакше. Це буде працювати ось так, ось так, ось так, ось вам інструкція, або ось вам е, якби, версія взаємодії з отакими її позитивними наслідками. Тоді це потенційно може працювати.
Ну, тобто, якщо ми візьмемо групу, наприклад, медичних працівників, які будуть надихати людину з інвалідністю відновлюватись, ставати більш впевненою після набутих, пережитих там травм або після зміни в стані здоров'я, і далі повертатися в активне життя. І, наприклад, ця компанія буде більше не через постери і плакати, а через комунікацію, навчальні заходи саме з лікарями. Така компанія спрацює?
А, ну, з лікарями ми можемо говорити про що? Як конкретно треба взаємодіяти з е, тим чи іншим, е, ну не знаю, типом е, інвалідності. Да? От якщо у людини є такий тип інвалідності, ми робимо так, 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 так. Тобто тоді ми просто людям даємо конкретну інформацію. І тоді, коли вони стикаються з ситуацією, вони вже не просто перелякані, не знають, що з цим робити, відводять очі і тікають і так далі, а вони знають, ага, от в такій ситуації треба діяти ось так, і тоді вмикається природна емпатія, людина починає співпереживати, і на цьому співпереживанні додаються до нього вміння, і у нас отримує, ми отримуємо якусь нормальну взаємодію. Тобто нам тут теж, да, виходить, що ми маємо мати якусь конкретну, конкретну потребу. Якщо вона є, вона може працювати. І так само, там, не знаю, мотивувати людей відновлюватись теж незрозуміло, на що. Нам потрібно тоді зрозуміти, а, а яка для них особиста причина відновлюватись. І працювати на цю конкретну причину. Знову всюди потреби.
Да, це, це дуже, дуже правильно, бо ми, ми це бачимо в процесі дійсно відновлення реабілітації людей, що коли людина ставить собі ціль, коли вона знає, що там моя ціль стати на протез і водити свою дитину в дитячий садочок. І тоді конкретно вже під цю потребу вибудовується вся робота команди, яка його супроводжує, і всі разом працюють над крок за кроком відновлення. Да?
Да, да.
А, і тоді можна так сформулювати, інформаційна робота має йти разом з тими ситуаціями, коли є оця взаємодія, коли її треба вибудувати, і тоді, коли ми даємо ці знання, вони можуть бути використані, і далі це вже буде якась певна практика, яка буде нанізуватись і формувати певну зміну поведінки.
Да.
А тоді, що ви думаєте про акції протесту? Ну, наприклад, люди з інвалідністю незадоволені тим, що там підземний перехід, їм незручно, і вони виходять, перекривають дорогу і кажуть: дивіться, нам дуже незручно, будь ласка, зробіть наземний переход. Чи це такі дії спрацьовують, чи ні? Для зміни саме ставлення, для того, щоб всі почали поважати тих людей.
Ну, мені дуже складно оцінити, тут уже вмикається якась суперскладна, може вмикатися соціальна динаміка, тому що з одного боку, а, якщо люди певної групи категорично невидимі, тобто їх дійсно всі намагаються уникати і ігнорувати, то зробити себе видимим через акцію протесту може мати сенс. От, зробити себе видимими або в цілому для суспільства, бо так може бути, да, що група повністю невидима для суспільства, суспільство її уникає, або зробити себе видимим для якоїсь конкретної групи, наприклад, для міської влади або для когось іще. Да. Потенційно акція протесту, вона може бути дуже ефективною в контексті саме зробити себе видимим. От, в цьому плані воно буде працювати. В плані зміни ставлення навряд чи. От, ну, тому тут треба розуміти, які ми задачі намагаємось вирішити.
Ну, якщо дійсно нам треба для того, щоб робити якісь позитивні дії, бажання людини, усвідомлення, заради чого він це робить або вона. І це пов'язано дійсно з тим, що зараз ми бачимо, багато всього виконується як каргокульт. Да? Тобто треба зробити пандус, його роблять, але він такий, що ним не можна користуватись. І тоді ми розуміємо, що якщо б люди, які це робили, розуміли, що це їх взаємодія з іншими людьми, з батьками, що будуть підніматися по тому пандусу з дитячим візком, або це буде підніматись людина з інвалідністю, або людина буде підніматись, тому що в неї важка валіза. Тоді, коли вони це будуть розуміти і ну, співчувати, і розуміти, то вони, скоріш за все, не будуть робити такі речі, якими не можна користуватися.
Я думаю, що тут дуже складно з цим, тому що а, як? Одна частинка, нам потрібна якась емпатія для того, щоб е, робити якісні речі. Інша штука, що у нас мають скластися всі інші контексти. Тобто я собі легко можу уявити, що е, людина, яка робить пандус як, пандус як попало, одна частинка, вона дійсно просто не взаємодіяла з людьми з інвалідністю, е, і тому вона не розуміє, для кого це, на що це потрібно і так далі. Але є другий, майже, напевно, другий якийсь у неї контекст, е, вона або не розуміє причин, в принципі, що саме вона повинна це робити, або у неї є купа інших проблем, там, не знаю, десятки якихось інших проблем, які у неї зараз горять в голові, і їй ще той пандус, який її змушують робити, ну, якби для неї це просто ще одна проблема, від якої хочеться відв'язатися якомога більше, якомога швидше. А, от, тому, якби, в цій ситуації нам, я не знаю насправді, я думаю, що тут треба прям аналізувати дуже, дуже глибоко і детально, яким чином це в результаті випрацьовується. Тобто частково це про а, живий фактичний досвід взаємодії з людьми з інвалідністю, який провокує людину а, ставати небайдужою, а, от, е, який апелює з одного боку до моральних потреб, до емпатії, а з іншого боку а, ну, просто показує, що ці люди існують в твоєму просторі, існують в твоєму житті, і вони нормальні, і з ними можна взаємодіяти, і для них класно було б зробити щось корисне.
Угу.
А, от, а інша частинка – це оці от всі фактори, які з іншого боку, які тиснуть на, наприклад, там, я не знаю, хто може, про кого ми зараз говоримо, хто робить цей пандус. Це власник магазину, чи це управляюча компанія якогось будинку, чи це чиновник міської або районної влади. І ми розуміємо, що у кожного із них свої взагалі інші комплекти потреб, які можуть заважати робити цей пандус. Для власника магазину, скоріш за все, це тільки гроші. От, да, можливо, нічого іншого немає. Хоча, з іншого боку, якщо на нього постійно тиснуть контролюючі органи, постійно йому там роблять перевірки, накладають штрафи і так далі, то цього тиску буде йому достатньо для того, щоб він ненавидів те, що йому доводиться ще й пандус робити. А, от, а для чиновника там, скоріш за все, буде зовсім інший комплект мотивацій, і причини, що він повинен цей пандус робити, у нього будуть зовсім інші. І причини, що він не хоче його робити, теж будуть зовсім інші. І це все треба зрозуміти, щоб воно запрацювало.
Мгм. Але якщо в цей процес, коли а, все ж таки люди, які беруться робити певні зміни в просторі, а, якщо вони в цей процес все ж таки залучать тих людей, заради яких вони це роблять, тих же батьків за візочком або людей з інвалідністю, чи а, от додаток цієї взаємодії як рекомендація допоможе зробити більш якісний а, такий результат?
Складне питання. Ну, тобто, залучити їх є сенс в контексті, що ми стаємо, є шанс, да, що вони стануть більш знайомі, відчують одне одного як людей, ну, не те, щоб близьких, але членів однієї спільноти, і заради оцього відчуття спільноти вони почнуть щось робити краще.
Угу.
Да? Тобто це в цьому контексті має сенс. А в контексті, умовно, наприклад, дослідження потреб цільової аудиторії, не факт, що це буде обов'язково краще, ніж якщо у нас будуть якісь відпрацьовані якісні рекомендації, умовно, від держави. Тобто я можу собі уявити, да, що держава може краще дослідити і дати кращі рекомендації з цього приводу. От, але я думаю, що це просто Треба поєднати ці моменти. От, тобто одна частинка – це взаємодія, і в першу чергу це про те, щоб відчути нас як членів однієї спільноти. А друга частинка – це рекомендації. Це ми повертаємось до того, що якщо я не знаю, що мені робити, то тоді це теж для мене вагома мотивація зробити хріново або не робити взагалі. Якщо я знаю, що конкретно мені робити, а тут я ще й знаю, для кого я це роблю, і мені ці люди дійсно сподобались, тоді, звісно, що воно працює інакше.
Угу. А ще є різні підходи, такі як, наприклад, позитивна дискримінація. Це коли ми створюємо додаткові вимоги, наприклад, до роботодавців, якщо вони приймають на роботу або жінок, і в частині декретних відпусток там є певна регуляція, або людей з інвалідністю, яких вони мають приймати у відповідності до виконання квоти з одного боку, по-другому, там є також і по відпустках, і по питаннях звільнення складнощі, як розказують роботодавці, то якщо ми йдемо лише через регуляції і через от таку, можна сказати, позитивну дискримінацію, чи це змінить ставлення? Ми все, ну, намагаємось думати над тим, а як зробити так, щоб от прийти до того, щоб всіх приймали, поважали, цінували.
Ну, дивіться, я, в принципі, наскільки я знаю із досліджень, в Україні достатньо толерантне суспільство. Тобто проблема у нас не в ставленні, проблема у нас в чомусь іншому. І е, з моєї точки зору, вагома частина проблеми з'являється в той момент, коли е, е, якась людина або група, або група людей починає створювати, е, наприклад, чиновнику або власнику бізнесу, або комусь іще, або там директору школи, наприклад, да, починає створювати фактичні труднощі. Тобто від початку, мені здається, і схоже за дослідженнями так і є, більшість українців дуже толерантні і до людей з інвалідністю, і до а, людей інших націй, рас і так далі. Тобто у нас толерантне суспільство. А, Тобто ці от моменти конфліктів, вони з'являються не через нетолерантність, в першу чергу, а через те, що з'являється конкретна проблема. Оця от ідея з регуляціями, її проблема в чому? Що вона сильно звужує мотивацію людей. Чомусь у нас багато хто вважає, що якщо люди роблять там умовно щось неправильне, то найкращий спосіб це припинити – це придумати достатньо якісне покарання. Або якщо люди не роблять щось, що ми від них хотіли, то теж найкращий спосіб це зробити – це придумати достатньо якісне покарання. Насправді у людей сотні різних потреб. І е, якби е, Як негативна мотивація, тобто, умовно, страх, так і бажання отримати якесь заохочення, ну, мається на увазі якесь зовнішнє, штучне заохочення. Це мізерна частина всіх причин, чому люди діють. Люди діють в основному з інших причин. Вони діють, тому що десь їм просто не байдуже, десь їм хочеться бути хорошими, десь їм хочеться продемонструвати свою владу, або інакше відчути свою владу – це інша потреба. Десь їм хочеться відчути свій вплив, і це теж як, якийсь інший набір відчуттів. А десь у них є конкретні якісь інтереси, їм подобається там естетика, або у них перфекціонізм, або там щось іще. Да? Тобто у людей сотні різних причин діяти, і негативна мотивація та штучна зовнішня позитивна мотивація – це мізерна частина. От. В основному, якщо придивитися до всіх ситуацій, коли якісь реформи ставали успішними, вони ставали успішними тому, що вони за великим комплексом потреб підходили конкретно цьому суспільству. І регуляції там були тільки якоюсь окремою частинкою успіху. Да? Вони дозволяли умовно трошечки надати якийсь вектор для руху, трошечки відсікти особливу маргінальну частину, який, яка в цьому суспільстві, ну, дійсно маргінальна. В усьому іншому ми маємо спиратися на якісь інші потреби людей і інакше все вибудовувати. От.